В тому плані, що затягуються, затрагуються інтереси, зачіпляються інтереси тих партій, які е, сприяли встановленню цих наметів і зараз продовжують сприяти.
Скажіть.
З людьми не хочете, так будете з ними, будете з ними. І
Я з людьми розмовляв, я вийшов минулого разу, почув погрози, що ви до пенсії не доживете. Ми, вінничани, не доживемо до пенсії. Що ви ще затіяли?
Вам Господь не дасть померти своєї
З вашої групи пропонує мітингувати. Будемо говорити так воно є.
Скажіть, у вас тридцять три рубля на день.
Вам, вам особисто мішає палатка? Вам особисто?
І ви не хочете
Особисто палатка мені, як громадянки Вінниці і українці, за двадцять один день Новий рік. Приведу внука, приведу внуків, ви розумієте? А особливо ранить душу ці е, мертві, померли, які за нас. Ми отут піаримося, розмовляємо, а мами плачуть. Нащо їх виставляти на цю тривогу?
Ви знаєте, для чого вони?
Знаєте, чого вони плачуть? Бо вони плачуть.
На їх крові, на, на їх крові прийшли до влади.
Це завжди так. Вони не продаються вже. Вони вже в Штатах. В Штатах шістерок тітушек і
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я теж пенсіонерка. Ми, я теж получаю невелику пенсію.
Не надо песни.
Не надо песни. Я не пою, не надо. Скажите, пожалуйста, скажите, пожалуйста, зачем всем послуг? Там четыре есть мотивы. Первое. Или начну с последнего. Там есть безхатьки. Хто організував безхатьків? Дають чай, пиво, вони туди плинуть, вони йдуть, ви даєте їм чай, кофе.
Я вас знаю, ребята, ребята, ну вам не стыдно? Молодые ребята.
Мені стыдно вот
Это твой отец, как ты ведешь?
Это Соціальний статус, тітушка, це на все життя, тітушка, на все життя.
Жуешь жвачку. Пожизненное, да?
Да, це все. Це діагноз, на все життя, тітушка, все.
Это же, это же не, ну не стыдно вам?
Пусть я не оскорбляю титушки. Мы
Одну секундочку, ну как это? Ну что значит и вы, и мы? Ну что, что вы несете? Что вы несете? Какие вы и мы титушки? Где, где мы, а где вы? О чем вы сейчас говорите? Это вы титушка, потому что вы пришли сюда за деньги. Вот и все. Это, это стыдно должно быть в таком возрасте заниматься такой ерундой. Ваша позиция понятная. Вы сегодня пришли, вот вы здесь вылизываете этой власти.
Неправда.
И, правда. И вы пришли еще взяли титушек с собой. Это ваша позиция.
Я ж не
Ты не байдужий винничане тоже. И че, а что тебе не нравится? Да, лично тебе. Ну так, а что
Я скажу, що мені не нравится. Если палатку убирают, время я скажу. Если палатку убирают, значит, уже нельзя существовать.
Небайдужий вінничанин.
А почему в Киеве на Майдане тариф стояла вот
Це ж треба. Вот из-за этих небайдужих вот та небесная сотня погибла. Понимаете? Потому что вы там антимайданы устраивали.
Яка небесна сотня? Що ви підписуєте?
Ездили, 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 ездили.
Що ви маєте до сотні?
Вот. Да.
Що ви до сотні маєте?
Ну, конечно, расскажи.
Ну скажіть, ви там були?
Ну, еще раз тебе.
Ви там були? Я був.
Ты был а в качестве кого ты там был?
Да. Я був там.
Где ты там был?
Там.
Где ты был?
Там.
Где именно?
Вот там я і був.
Это Слешинский платил деньги когда?
Який Слішинський?
Когда Слешинский платил деньги?
Слішинський.
З двох сторон вулиці
А кто?
Ви платили.
стоять палатки, стоять бочки.
Ну, где ты там был? Расскажи.
Круглый
Расскажи, где ты, где ты был на Майдане? Ну, расскажи.
Що?
Где находилась палатка Винницы?
Ви підписуєте.
Я, я задаю вопрос.
Я вам задав, я вам задав питання раніше.
Ты, ответь, ты сказал, что ты был. Ответь на вопрос.
Я вам раніше
Партії
Раніше, пізніше.
дав Понятно?
Понятно.
Я не видно.
Все понятно.
Стоїш і жувачку, як наркоман.
Бо я хочу. І що?
О, що?
Да, да, що, жвачку дати?
А ти, а ти...
Мені не надо.
Денег не хватає.
Дуже, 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 дуже культурний, дуже культурний хлопець такий небайдужий.
Прийшов вовчик, і жує
Да. Эти бабушки и дедушки сегодня защищают ваши права, ваше будущее. А вы, негодяи, за три рубля продались.
Ви за своє переживаєте, вот і все.
Негодяи, негодяи. Любители.
А вы поверьте.
А я не верю, потому что такие, как вы, из-за таких, как вас. И выборы, вы участвуете в выборах, я видел, принимаете участие, вы
Да, вибора, да.
Комісія на владу работает.
стаби- в комиссиях постоянно, вы постоянно фальсификацией выборов занимаетесь.
Я
Які у нас вимоги? Сісти, вирішити ці питання. Це є в компетенції міської влади. І це не є проблема. А придумувати ці шоу, устраювати тут з небайдужими вінничанами, це, це, це просто, це просто, це просто, я дивує недолугість цієї влади. Янукович возив на Майдан теж тітушню. Чим закінчив? Нехай думають добре. Тітушки нікого ще не спасли. Антимайдани не спасли нікого. І, і сьогодні ця ситуація повторюється аналогічно.
А можно поподробнее, когда именно Янукович на Майдан возил титушню, а? Можно поподробнее, да.
Все понятно.
Майдан, между прочим, не...
Защит, защитник Януковича появился.
Да, защитник Януковича. Я хочу снять.
<laughs> Ладно, хорошо. Я думаю, что, я думаю, что решение суда, если будет, мы будем его выполнять. Но вопрос, оскаржим его однозначно, если будет оно на, на, на пользу. Конечно же, это будет, мы дойдем до Европейского суда по поводу этого, потому что есть права людей, которые...
А знаете, где он находится?
Ну, вот видите,
Віктор Васильович, правда, що вас оштрафували на тисячу триста шістдесят гривень за благоустрій чи траву?
траву, траву пом'яту.
Пом'яту. Будете платити чи ні?
Сьогодні до мене в понеділок прийшло, прийшло адмінсправа, яка, в якій написано тисячу триста шістдесят гривень треба заплатити за п'ятнадцять днів. Я думаю, ми будемо оскаржувати це рішення в суді.
Скажіть, десять партій, які сьогодні, ну, є е, бажання долучити до процесу, вони готові долучитися до процесу? Вони знають, що ви їх будете долучати?
Я, е, ні, я, я повинен був заявити про це, я заявив, бо це порушує їх право.
Чи для них це буде новорічний сюрприз?
А з- е, захотять вони залучитись, будь ласка. Я от бачу, вже одна партія є сто відсотків прийшла е, з клопотанням, партія пенсіонерів залучитись.
Яка? А партії, які прийшли в облраду, в міськраду, як вони реагують?
Це партія.
Я маю на увазі «Батьківщина», ну, їхня.
Да, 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 да.
Вони стояли намети, потім вони забрали.
Я думаю, теж. Я думаю, я думаю, що це треба питання до них. Но ми...
Ну, вони вас підтримують, чи вони зараз просто самоустранились, вибори закінчилися і їм це вже не цікаво?
Я думаю, что вопросы к ним. Вот эти партии, которые... Пожалуйста. Такими, такими темпами скоро дійдемо до цих е, сталінських часів, коли були е, такі зроблені трійки розстрільні. Тоді адвокатів не треба було, нічого не треба було. Давайте, ми зараз так швидко можемо до цього дойти. Це... Я розумію, що у вас сьогодні одне тільки. Аби, аби тільки е, доклювати мене. Я ж не маю юридичної осо- е, освіти. Я сьогодні представляю, да, сьогодні Народну Раду Майдана тут представляю. Но на сьогоднішній день я маю ма- право на захист, на юриста. Якщо ви позбавите мене права цього, то, то це, це буде порушення моїх конституційних прав.
Це ваше право. Не їхнє право.